Бачили? Серпень місяць на дворі. Акація цвіте. Хтось там показував, яблуня білий налив цвіте. А тут акація цвіте. Понятно? Іду така, іду. Дивіться. Це ж вони мене <clears throat> вискочили обгавкать, хотіли, видно, собираються гавкати на мене. Думають, що я їх боюся. Оце чудо. Погано мені видно, звісно. І оте воно там чудо не брите. Не знаю, не стрижене, не брите. Він думає, що я його боюся. Ти думаєш, що я із тебе боюся, да? Де ти там є? Тебе не видно взагалі. Де ти є? Красавець. Тебе хоч постригли трошки, да? Ти й не думав гавкати на мене, ні? Ну, а ото <laughs> ніколи не гавкає. Гавкають ті, що закриті в дворі. А ці мене зустрічають, проважають завжди. Да. Да. Красавці. Жарко, роздівайся. Це Ісус ще страдалець у шубі. Жарко їм, бідненьким, жарко. Вони мене і проважають, да, це і цього вже постригли, щоб не так жарко було, да? Пьоса, собачка. Красавець такий. Ай.